Я Тетяна Закусило, аспірантка докторантури з фізики в університеті Йоханеса Кеплера у Лінці, Австрія. Магістратуру та бакалаврат я закінчувала у фізико-технічному інституті ка пе і. Тож хочу поділитися з вами власними враженнями і досвідом від навчання, але спершу дозвольте мені провести невеличку екскурсію по своїй лабораторії тут, у Австрії. Нашого відділу, де ми виготовляємо наші зразки. Моя група працює з напівпровідниками четвертої, шостої груп періодичної системи елементів. Це такі матеріали, як, наприклад, телуриди чи селеніди олова та свинцю та їх варіації. Ці матеріали широко використовуються в інфрачервоних оптоелектронних девайсах, а наша мета – розширити їх застосування за допомогою нових фізичних властивостей. Це установка з молекулярно-променевої епітаксії, де ми виготовляємо наші зразки. А далі ми транспортуємо їх за допомогою цієї вакуумної валізи для подальших досліджень у Польщі, де ми за допомогою синхротрона вивчаємо їх електронну структуру. Загалом все. Навчання на фізтесі у ка пе і – це найкращий вибір для тих, хто хоче стати науковцем. Жодна інша програма вас не підготує так добре до наукової кар'єри. А, найголовніша унікальність фізтеку у його підході до навчання студентів. А, тут роблять акцент на розвитку самостійності, незалежності і індивідуальності. І це, як ви побачите в майбутньому, найголовніші якості у науковій роботі. І не тільки у науковій. Тож я бажаю вам зробити власний незалежний вибір щодо освіти і успішно його реалізувати.